Доброго дня всім, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Дякую вам всім, що дивитесь мої відео, ставите мені вподобайки і пишете свої добрі коментарі. Зичу всім доброго здоров'я. Сьогодні таке хочу трошки романтичне відео зробити, показати вам, які троянди ще квітують в моєму палісаднику. Троянди ще якби не хочуть здаватися осені. Відчувають, звичайно, що вже скоро настануть такі холоди, морози. От, і от бачите, які красиві. Ось, і навіть вони вже і колір позмінювали, вони вже не таких відтінків, які були вони літом. Дуже красива трояндочка, вона така запашна, якщо квітне десь 5-6 квіток на кущі, то проходиш мимо неї і відчуваєш цей запах. От, на жаль, не пам'ятаю, як вона називається. От, ну, дуже гарна, дивіться, такого кольору вона красивого. От, і є ще й бутони на ній. Як буде гарна погода, то, можливо, ще якийсь бутончик і відкриється. Ось така ще трояндочка хоче квітувати. Дуже теж красивий ніжний колір, має не дуже виражений аромат літом. От, але вже троянди, бачите, і на листочках вже почорніли, холодні ночі дають про себе знати. Ось така троянда ще квітує у мене. Бачите, ось ще й бутони на ній є. Теж дуже красивий помаранчевий такий колір. От, гарно складені в неї лепесточки. Ну, аромат у неї такий слабо виражений. Ну, зараз осінню вже аромата немає. От. Ось така трояндочка ще хоче квітувати. От, є такі наполовину розпущені бутончики в ній. Вона такого помаранчево-жовтого кольору. Лепесточки такі більш помаранчеві, а серединка більш жовтіша в ній. Дуже гарні теж квіточки. Ці в мене недавно, вона у мене всього друге літо, але воно за це літо випустила багато нових пагонів. От, і на слідуючий рік уже кущик буде більш ряснішенький. От. Глорія Дей ще квітує, ось і бджілка прилетіла, ще хоче якийсь аромат собі на лапки захватити. Бачите, он десь щось вишукує. Красуня, трудівниця. Ось Глорія Дей теж дуже люблю цю троянду. От одна із моїх улюблених троянд. Є ще бутони на ній, як бачите.
Вже в мене цей кущ теж дуже давно в моєму палісаднику. Це кущ жовтої троянди, вже вона відквітувала, вона дуже рясно цвіла. Ось бачите, тут багато пагонів. Я вже позрівала і на роботу носила букети, і вдома собі ставила. Я люблю ставити букети в вази. Ось така квітка, красива, насичений такий жовтий колір, дуже красива. Люблю теж цю троянду. Ось така трояндочка ще квітує. Ще має багато бутончиків. Ще думаю, якщо буде тепла погода, то вона ще буде трошки нам радувати своєю красою. Ну і ця моя улюблена троянда червона. Ось вона така зараз красуня. Вже ось, бачите, квіточки є, що вже якби трошки приморожені, можливо. От. Але ще ось бачите, яка квітка. Ось яка вона. Ну, прям, ну, не знаю, як вам її ще описати. Дуже гарна троянда, дуже гарна. От не пам'ятаю, як вона називається. Перше слово Red, а як далі, не пам'ятаю. Вибачайте, ну, дуже її люблю. От багато теж на ній було квіток. І ось ще, бачите, і вже я не зрізаю пагони, а ще ось, бачите, яка гілка з молодими оцими червоними пагонами відросла. От. Дуже красива трояндочка, люблю її. Бачите, як квітує. Я квітка ніжна, як весна, я різні сукні маю, все літо пишна й запашна, я й осінь зустрічаю. Буваю кольору зорі, лимона колір маю, і снігу зимної пори, і вишнею палаю. Ось так вам про троянди трохи лірики. Так, ну ось тут у мене є троянда. Red Intuition називається вона. Ось вона в таких кольорах. Вона така червона, і в неї такі темніші, якби бордові мазочки по ній. От бачите, як такі дуже красива вона, дуже красива ця трояндочка. А на задньому плані от хочу вам все ж таки показати. Зараз підійду ще сюди ближче. От. Подивіться, бачите все.
Ось квітка, дві квітки. От ще ось одна, дивіться, клематіс. Бачите, квітує клематіс. І оце ціле літо, це сонячна сторона його, ціле літо оце на пагонах 2, 3, 4 квітки. От я не знаю, як це об'яснити, пояснити, але це він так себе поводить. Клематіс цвіте в червні, і ось так він. А сьогодні вже 21 жовтня. Із високорослих троянд ще квітує ось така розова трояндочка у мене є. Бачите, якого вона кольору красивого. Має ще бутони. І ось тут бутончики є, ще буде відкривати. І ось квітувала, яка гілка велика. Бачите, ціла така китяга троянд була. От, дуже красиво. Ну, квіток небагато на пагонах, але вона отак ціле літо потрошку вона якби є в неї на ній квіти. Випустила нові пагони, от, на них теж є квіти, ось бачите, квітували, ще квітують. І тут знизу ще є ось квіточки. Я троянди ще поки не обрізаю, таку обрізку їм зимову не роблю, як кажуть. От, але буду обрізати. Трошки погода понизиться температура, і я ці пагони пообрізаю великі. Велика троянда ось ця, бачите, вона вже не квітує. От вона в такому стані, але я теж от і відцвівші квітки, я всі їх зріжу на зиму. От такі високорослі троянди в мене. І ця трояндочка ось теж ось таку має квітку красиву. І бутони є. І сонце світить. Дуже гарна погода сьогодні. Дякую всім за увагу. До нових відео.